Не стоїть. Гей, ой, коник вороненький у твоїй стодолі.
У синьому трико представник Київської області, призер чемпіонату світу Ю двадцять три Василь Сова.
Передостання пара фінальних сутичок, і ми з вами дивимось фінал Кубка України з вільної боротьби. Вага дев'яносто сім кілограм. В червоному куті, чорне трико з червоними полосами.
Перемогу отримав Омелін Сергій. Дніпро.
Іван Примаченко, Полтава.
Так, на жаль, Юрій Дорогань отримав травму у півфіналі.
І Василь Сова.
Юрій вийшов, засвідчив свою повагу до суперника, однак не може боротися у фіналі, так що швидшого одужання Юрію Дороганю. Ну і вітаємо з перемогою на чемпіонаті Сергія Омеліна. Тим часом акцентуємо увагу на килим Б, дуже цікаве протистояння.
І ми бачимо, що
Іван Примаченко, Василь Сова, обоє призери чемпіонату світу Ю двадцять, Ю двадцять три відповідно.
Василь Сова, він в синьому куті.
Чемпіон Європи Ю двадцять Іван Примаченко.
Обидва хлопці є призерами чемпіонатів світу і Європи.
Дуже цікаво, хто переможе у цьому протистоянні.
Правда, Примаченко серед вікової групи Ю двадцять, а от Сова Ю двадцять три. Ну, але також, як кажуть, майбутнє збірної України, найбільш ймовірні претенденти на те, щоб займати верхні щабелі національного рейтингу. Ну, ми сподіваємося, що не лише національного, але і континентального та планетарного рівнів також. Ну, але зараз хлопці визначають, хто з них виграє фінал Кубка і почесний трофей, і допоможе своїй команді посісти більш високе місце. <clears throat> Ну так, поки що активних дій вже практично півтори хвилини провели на килимі борці, але рахунок нуль нуль і більше так особливих без ризиків. Ну і звісно, що рефері просить активізуватись борців. Поки що йде боротьба в них за те, щоб захопити центр килима. То так немов протягує руку представник Полтави борцю з Київщини, мовляв, давай привітаємо один одного ще раз. Ну, вчора, кажуть, був Міжнародний день обіймів, але в боротьбі обіймів вистачає, але тут інше їх призначено. Ну і ось зараз каскад прийомів. І рахунок стає два нуль, поки що дають два бали Сові. <clears throat> Ну і він Зараз намагається розвинути свою атаку, захищається Примаченко і відоборонявся він вдало. Як кажуть, відбувся малою кров'ю. Лише два бали віддали арбітри. Ну, три бали Сова. три нуль виграє, тому що ще бал дали за килимом опинився Примаченко. І зараз, ну, достатньо, бачите, так спокійно ніби почали, але далі попер вперед Сова і в підсумку представник Київської області наразі. Подивимося, що буде. І так. Закінчився перший раунд і перший період три нуль. Ну, досить впевнено провів Сова. Він таки все ж таки, е, Примаченко поки приглядався до суперника, його суперник пішов. Бачимо, здавалося, що в тій ситуації атакував Примаченко, але <clears throat> контрприйом проводить. І вже бачимо тут зумів виконати накат Сова. І ну, ось на ваш екран, до речі, з правої сторони, там якраз красень кубок за загальнокомандну перемогу в Кубку України з вільної боротьби.
Поміняйте шістдесят три, тут Варданян сюди.
Ось цей кубок на ваших екранах, бачите, насправді дуже така, ну,
Ні-ні-ні. Ні, нам мені от поміняй просто.
невеличкий витвір мистецтва. Ну як невеличкий? Понад шістнадцять кілограмів вага. Ну і хто його повезе сьогодні додому, ми з вами дізнаємось, коли завершаться усі сутички, і це якраз буде кульмінація, скажімо так, церемонії нагородження.
шістдесят три наш чемпіон.
Ось Сова знову атакує, і це не лише виштовхнув, він і збиває суперника, тож рахунок стає п'ять нуль. Сова виходить вперед. Я, до речі, скажу, що на килимі А сутичка не відбулась. Там е- Юрій Дорогань на килим вийшов, але він стан здоров'я не дозволив представнику Запоріжжя боротись проти дніпрянина Сергія Омеліна, тож Омелін став чемпіоном України з греко-римської боротьби у вазі дев'яносто сім кілограмів. Ну а в нас ще дві з половиною хвилини, майже трішки менше. І, ну і ось зараз Примаченко захопив ногу суперника і має зараз непогані шанси. Правда, суперник також захопив його ногою. Тут зайти за спину суперника чи вдасться Примаченку, я не впевнений. Більше того, зараз може бути контрприйом. Піднімає суперника Сова, але кинути не вдалося, тому рахунок поки що без балів. Ну ось така, бачимо, дуже енергозатратна була зараз відтинок провели борці, але
Тому будьте готові.
Але жоден з них жодного балу не заробив.
І так само усім атлетам, призерам обов'язково бути на нагородженні у спортивній формі. А одразу після фіналів ми переходимо до нагородження без пауз.
Ну і бачимо, так здавалося, дуже багато було тут зав'язок цікавих, але без балів, як то кажуть. Ну і ось зараз два бали дуже легко. Ви подивіться, як легко просто зайшов за спину. Практично таке враження було, що Сова нічого не чекав від суперника. І, ну, можливо, сьогодні ж ніч на Миколая. Два бали, можна сказати, що на Миколая подарив Сова Примаченко. Тим не менше, він попереду з перевагою ще в три бали, але, як то кажуть, в Одесі три бали вигравати, п'ять це є велика різниця. І бачимо, що зараз знову Примаченко зараз, ну ще більше хвилини, хвилину п'ятнадцять. Якщо Примаченко зараз зможе витиснути з цієї ситуації, але ні, не встигає тут. Арбітри підняли і так секунданти Сови так видихнули з полегшенням, мовляв, пронесло. Ну, міг зараз рахунок і скоротитись, як мінімум, в кращому випадку, до, вибачте за банальне, за гру слів, але мінімум до мінімуму міг скоротитись рахунок. І знову бачимо, що Примаченко атакує, але зараз все ж таки не вдалося йому нічого провести. Ну, а Сова не проти зараз тут трішки посушити боротьбу. Тут іде зав'язка, ну, тут така неоднозначна ситуація. Нібито все ж таки зараз краща позиція в Сови. Він заробляє два бали, рахунок стає сім два. Він повертає собі перевагу в п'ять балів. Ну, молодець тут. Я, відверто кажучи, не дуже вірив, тому що це ж хлопці вага до дев'яноста семи кілограм. Тут є що кидати, а це кінець сутички і сил не так багато. Ну, ось бачимо знову зараз намагався пройти в ноги Примаченко. Ну, двадцять дев'ять секунд, п'ять балів. Ну, схоже на те, що Сова, ну, не знаю, скільки там сил Примаченка залишилось, але віддамо належне Івану, він боровся впродовж цієї сутички і, як кажуть, коли програвав нуль п'ять, не здався, продовжив боротися. Навіть, навіть був достатньо тоді, коли би при рахунку п'ять два він заробив, був у нього шанс там заробити, зайти за спину суперника, міг скоротити рахунок до мінімуму. Ну, зараз знову перевага п'ять балів і останніх десять секунд сутички. Напевно, Сова вже, ну, достатньо досвідчений спортсмен, він свого, як то кажуть, не віддасть. Ну і знову ж таки ми говорили, що Сова, він призер світових європейських чемпіонатів Ю двадцять три, Примаченко Ю двадцять. Тож, згідно, як кажуть, бачимо, задоволений Сова своєю перемогою. Думаю, що, ну, претензії в тренера до нього будуть. Вони є завжди, а тим паче тут насправді е, чимало шансів Сова давав і Примаченко. Але, тим не менше, головне для нього, він виграє сім два, виграє Кубок України.